Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Я Юрій Грушецкий, засновник компанії Deniz Estate, і ми сьогодні з вами поговоримо про ексклюзив від нашої компанії. Ми давно чекали такого проекту, дуже давно чекали спільно з нашими інвесторами. Це якраз той проект, про який хочеться сказати, що Юрій, я його чекав вже не один рік. Це і великий по масштабах проект, і досить солодкі ціни в ньому, і він на преселі, та ще й в такій зоні, якій просто гріх не купити. Поряд KFC, поряд Макдональдс, до моря 700 метрів. Ми сьогодні проговоримо саме про цей проект. Це знахідка для інвесторів, які інвестують в Іспанію для того, щоб заробити на капіталізації свого об'єкту і для того, щоб здавати в оренду. Тому давайте перейдемо до цієї презентації, я покажу вам цей комплекс. Комплекс називається Сінуеліка, і Deniz Estate спільно з забудовником Sonier Home буде продавати цей проект ексклюзивно. Цей проект ніде на ринку не знаходиться, ви його бачите вперше і взагалі його не знайти. Інші агентства його не продають, як на території Іспанії, так і на території України. Якщо коротко про локацію, то у нас 300 метрів від цієї локації знаходиться KFC. Відкрили цей ресторан швидкого харчування, гігант міжнародний, буквально минулого року в серпні. І це вже багато чого говорить, що саме тут відкривають KFC, 400 метрів від нашої локації Макдональдс, який вже працює більше 7 років. Це теж говорить про те, що такі міжнародні гіганти бізнесу, вони вибирають цю зону для того, щоб відкривати свої ресторани. Поряд Carrefour, поряд Lidl супермаркети, це теж міжнародні крупні компанії, і вони всі знаходяться поряд. Це говорить про перспективність забудови даного регіону. Земельна ділянка досить велика, 1,7 гектара землі. В даній зоні таких земельних ділянок немає. Конкуренти будують на невеличких земельних ділянках по 20 соток. Також відбувається реконструкція всієї набережної, де є всі ресторани, прогулянкові зони, великий красивий променад, абсолютно новий, красиві пляжі, бухти. Це все подалік цієї локації. Що цікаво, що проєкт буде складатися з двох фаз будівництва. На сьогодні запускається тільки перша фаза будівництва, яка складається з одного блоку і двох блоків бунгало. Друга фаза, вона буде більша, вона буде з трьох блоків складатися і з чотирьох фаз бунгало.
Таким чином, проект на сьогодні в першій фазі найдешевші ціни, ціни вже на другу фазу будуть дорожчі плюс-мінус на 15-20%. І друга фаза буде осінню. В даних квартирах в цьому проєкті великі площі, вони стартують від 74 метрів квадратних і також додатково до цієї площі ще тераси. Тераси орієнтовно від 14 до 36 метрів квадратних. Інфраструктура житлового комплексу теж досить цікава. Врахуйте, що тут є підземний паркінг, є трастеро, комори, які входять у вартість даного комплексу. Весь проект здається з повним ремонтом і вбудованою кухнею, обладнаним санвузлом. З інфраструктури у нас це три великих басейни. Басейни будуть з підігрівом, басейни як для дітей, так і для дорослих, також два джакузі. У нас в проєкті буде великий сад, прогулянкова зона, спортивний і дитячі майданчики. Також у нас буде окрема зона відпочинку в цьому проєкті. І що цікаво, на такій великій земельній ділянці на сьогодні ростуть великі дерева, це хвойні дерева, їх забудовник залишає, і це такий буде оазіс, який поєднаний із свіжим морським повітрям, в переміжку із хвойним повітрям. Це буде ось так виглядати. Зараз вам покажу далі рендери. Рендери виглядають досить сучасно, це новий скандинавський стиль. Балкони, вони не квадратні, як будували раніше в Іспанії. Зараз заходить новий тренд в Іспанії, це напівзаокруглені балкони. Досить цікаво буде відрізнятися фасадно серед всіх інших конкурентів. Зелена зона. Цікаво, що по всій території вона буде досить красиво озеленена і буде натуральна трава. Хоча багато забудовників іспанських, вони грішать, економлять, і можете собі представити, вони штучну траву стелять в своїх житлових комплексах. Ну, це не bien і no perfecto. А от якраз жива трава, вона, звичайно, потребує більше догляду, поливу, садівників, але при цьому це досить красиво. Такий проект буде мати свою ціну на перепродаж і мати свою ціну при здачі в оренду. Як бачите, на рендерах уже зразу видно великі балкони, де, як правило, весь час проводять клієнти, які володіють або орендують такі апартаменти. І декілька рішень саме планувань. Це планування двохкімнатної квартири. Ціни в нас стартують від 248 тисяч євро.
Можете залишити свої коментарі або поставити плюсики під цим відео, і наші менеджери відправлять вам більш детальну інформацію по цьому проекту і свіжі прайс-листи. Ну а також планування і всю необхідну інформацію. Якщо ви зацікавлені придбати такий об'єкт віддалено, також залишайте свої плюсики, ми з вами обов'язково зв'яжемось і ми зробимо вам онлайн перегляд такого об'єкту, земельної ділянки і всієї інфраструктури навколо земельної ділянки. Це друге рішення планування, їх в нас не два, а сім. Ось два варіанти вам презентую. Як бачите, досить великі площі таких квартир, великі тераси, весь акцент на living room і невеликі по розміру спальні. Обов'язково два санвузла, один загальний санвузол і один має відноситися до господарської спальні. Всі квартири досить світлі, досить багато світла, побудовані архітектором таким чином, що найбільше сонячного світла потрапляло в квартири, і починаючи з другого поверху буде вид на море. Варіант бунгало, також який знаходиться в першій фазі. Бунгало стартують від 300 тисяч, але це бунгало, які кардинально відрізняються від того, що є на ринку. Їх можна взагалі порівняти із будинками, тому що досить велика площа земельної ділянки на бунгало першого поверху, а на бунгало другого поверху площа не менша, і вона у вас фактично трьохповерхова. У вас є своє паркомісце на території, закритій території, це ваша частинка землі, у вас весь другий поверх, а також у вас вихід на соляріум із виділенням для підключення сонячних панелей. Також покажу декілька рендерів інтер'єрів. Ми буквально сьогодні їх отримали від архітектора. Ось так, як ви бачите на рендерах, саме таким чином буде виглядати уже побудований проект. Крім рухомих меблів і декору. Але забудовник здає повністю все готове для проживання. І більше того, ви коли приймаєте об'єкт по акту приймання передачі, ви перевіряєте всю якість будівництва. Щодо вартості. У вартість, яку ви бачили, входить обов'язково підземний паркінг, місце підземного паркінгу, входить комора, готовий ремонт, побутова вся техніка, вбудована кухня і обладнання ванні кімнати. Докуповуєте тільки світильники, декор, рухомі меблі, в чому ми теж вам допоможемо, і квартира готова для експлуатації. Або власної, або для здачі в оренду. Як і здачу в оренду ми теж вам допоможемо. У нас є свій відділ управління об'єктами нерухомості, ми його ефективно здамо в оренду. Без проблем. Тим паче впереді починається високий сезон. Для порівняння якості покажу інший проект цього ж забудовника Senior Home. Проект називається Кальма. Це урбанізація, котежне містечко Віл. Це живі фотографії. Уже він будується в процесі будівництва для того, щоб ви зорієнтувалися по якості.
Ось таким чином будуть виглядати інтер'єри у проєкті Сіунеліка. Більше дерева, більше плитки під мрамор, всього все біле. Ось саме це полюбляють європейці, які приїжджають сюди відпочивати, які купують такі об'єкти. Саме на таких клієнтів і орієнтується забудовник. Як бачите, різниця між рендерами, які я показав раніше, і вже реальним реалізованим проектом, навіть на фото різниці немає. А якщо ми говоримо за фізичну якість, я був на цих проектах не один раз, вона досить висока і досить якісна. І можу її відмітити в порівнянні з іншим, вона на дві голови вища. Така квартира вам прослужить далеко не одну п'ятирічку, здаючись ефективно в оренду і приносячи вам задоволення як свій запасний аеродром біля моря. Щодо конкурентів, на сьогодні найближчі конкуренти всього один забудовник, він будує два проекти поряд, там ціни плюс-мінус такі самі, як і в проекті Сеунеліка. Тобто, якщо в Сеунеліка сьогодні мінімальна ціна це 248 тисяч, то в проекті сусідньому вона коштує 270 тисяч євро, мінімальна квартира. Але причому площа в нашому проєкті Сеунеліка більша на 30-40 метрів квадратних, тому що це все-таки пресейл, і територія також більша. Такі земельні ділянки взагалі обмаль їх на Аурелі Кості. І якість будівництва вона теж вища. Щодо прибутковості даного проєкту. По-перше, це перша черга будівництва. Друга черга будівництва, вона буде плюс-мінус осінню, і вона вже буде вища на 15, можливо, навіть більше відсотків. Це мінімальна ціна росту плюс 15%. Зараз забудовник перевіряє фактично ціни, перевіряє попит, тому ціни на преселі найнижчі. За весь процес будівництва першої фази, яка закінчується в грудні 2025 року, прирост буде ще плюс 10%. Тобто всього від початку будівництва до здачі експлуатації, грудень 2025 року, буде ріст плюс 25%. Враховуючи капіталізацію взагалі росту нерухомості в даній локації, вона становить, починаючи з 2017 року, плюс 7-8% в рік. Це економічне зростання нерухомості, новобудов в даному регіоні. Оренда приноситиме досить хороший дохід від тієї ціни входу, яка на сьогодні існує. Доба буде коштувати 150-200 євро, місячна орієнтовно 2000 євро, це довгострокова оренда. Через 5 років після здачі об'єкта в експлуатацію і подальшої його здачі в оренду об'єкт буде коштувати з урахуванням капіталізації, з урахуванням амортизації 434 тисячі. Це відштовхуючись від нашої фінмоделі, яку ми вам можемо надати. Знову ж таки, поставте, будь ласка, плюсики під цим відео, і ми з задоволенням відправимо нашу фінмодель, щоб ви самі могли подивитися на ці цифри і для себе порівняти. Умови оплати: 10 тисяч євро – це резерв. Протягом місяця ви оплачуєте 30% і ще через 6 місяців оплачуєте 20%. І інший весь залишок тільки в кінці будівництва. Тобто тільки при прийнятті об'єкта по акту приймання передачі ви оплачуєте 50%. Умови оплати тут досить лояльні, так як це забудовник, з яким ми особисто працюємо вже з 2017 року. Він часто буває у нас в Києві. Ми з ним працюємо досить тісно і дуже багато клієнтів наших спільних, то в нас тут набагато кращі лояльні умови в Deniz Estate. Тому ми якусь частину можемо прийняти коштів готівкою, вся інша оплата в нас здійснюється безготівково. Також резерв 10 тисяч євро, він вноситься готівкою, і цю готівку ви можете оплатити навіть в нашому київському офісі і підписати документи. Звичайно, у нас є дистанційна купівля, у нас багато клієнтів купують дистанційно, тому, знову ж таки, можете звернутися як до нас в київський офіс, так звернутися і до нас онлайн, у нас офіс в Аліканте, і ми вам більш детальніше все розкажемо, як можна купити об'єкт дистанційно. Ви оформлюєте довіреність, і ми все робимо за вас по довіреності. Звичайно, є бонуси. Забудовник дарує всім учасникам вебінару і тим паче зараз на преселі в подарунок телевізор. Вся побутова техніка входить у вартість, але рухомі меблі і телевізор не входить. Ми сторгували в забудовника як подарунок для вас телевізор. Хоча це велика рідкість, що забудовники іспанські торгуються. Ринок досить зараз сформований з точки зору продавця, тому торгу рідко буває. Ну і, звичайно, бонус є від компанії Deniz Estate. Як завжди, якщо хочете подивитися об'єкти в Іспанії безпосередньо, так у нас називається оглядовий тур. Прилітаєте в Аліканте, аеропорт Аліканте. Ми подивимося з вами все побережжя, яке має розмір 150 кілометрів. Подивимося південь, північ, порівняємо різні об'єкти. Такий оглядовий тур у нас для наших клієнтів, які в кінці купують об'єкт, безкоштовний. Тобто зустріч в аеропорту, поселення, в апартаментах проживання, в тому числі і переліт ми компенсуємо на одну особу, входить у вартість в разі купівлі вами об'єкту. Якщо ви все-таки вирішите купити віддалено, то компанія Deniz Estate для вас надасть бонус 1000 євро для того, щоб ви придбали, можливо, якісь деталі декору в свій новий будинок в Іспанії. І ось залишу наші контакти, це контакти моєї компанії, це перехід по QR-коду на мій WhatsApp. З радістю відповім на ваші запитання, звертайтесь, буду радий бачити вас серед наших клієнтів. А ми будемо раді з вами попрацювати.
Дякую вам за увагу. Залишайтесь і в подальшому з нами, з компанією Deniz Estate. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте для того, щоб не пропустити гарячі пропозиції, ось такі пресейли, які в нас є сьогодні. З вами компанія Deniz Estate.